Найжорсткіші шкільні приколи. У восьмому класі один дивак розпорошив прямо посеред уроку перцовий балон. Він думав, що це прикольно і максимум трохи пощипле очі, але довелося евакуювати весь поверх, а одну дівчину відвезли швидкою, у неї була алергія. Жартівника вигнали зі школи, питання з поліцією якось зам'яв його батько. Три хлопці з нашої школи вирішили інсценувати викрадення. Вони під'їхали фургоном до торгового центру, де було багато народу. Двері фургона відчиняються, і звідтим з викриками «Допоможіть, врятуйте» вискакує чувак весь замотаний скотчем. Двоє в масках кидаються за ним у погоню, наздоганяють, кидають у фургон і їдуть. Зрозуміло, хтось викликав поліцію. Хлопцям потім довелося довго пояснювати свій пранк. Батько розповідав, що коли навчався в універі, робив якийсь проект із соціології. Він зробив, ніби з багажника його машини стирчить чиясь рука, і проїхав так через усе місто. Було три дзвінки до поліції, і батька простежили аж до універа. З поліцією довелося порозумітися, але за виконання проекту він отримав відмінно. Сусід по парті вилив на парту антисептик та підпалив. Коли вчитель обернувся, він прокричав: «Дивіться, з моєю партою знову твориться щось дивне». Для гасіння використовували вогнегасник. Жартівника хотіли вигнати, але потім пошкодували. Компанія одинадцятикласників уночі залізли у школу і залили всі сходи та перила машини маслом. Думаю, що в них пішло не менше ніж три бочки. Зрозуміло, майже всі послизнулися та попадали. чотирнадцять людей потрапило до лікарні. Потім школу закрили на три дні, все відмивали. Але найдивовижніше, що хтось стер усі записи з камер спостереження і їх не знайшли. У нашій школі навчалося двоє друзів, які постійно каламутили якісь пранки. Вони любили штовхати один одного на поручні або на стіну. Цього їм здалося мало, і було вирішено вивести пранк на якісно новий рівень. Один другого скинув через перила, той згодом до кінця навчального року носив шийний корсет. Хтось приніс до школи невелике порося, він хрюкав і гасав коридорами. Спочатку вчителі бігали за ним, намагаючись упіймати, і ми ржали з цього. Потім додумалися відчинити двері, але свин не хотів на двір. Тоді прибиральник озброївся шваброю і вигнав свиню. Старшокласники принесли до школи два відра цвіркунів, вже не знаю, де вони їх назбирали, і висипали в бак для сміття. На перерві спеціально влаштували бійку, і одного чувака кинули у цей банк. Він перекинувся, і тисячі цвіркунів опинилися на волі. Бачили б ви, з яким вереском вибігали зі школи діти та вчителі, особливо жінки. Школу закрили на кілька днів, приїхали якісь фахівці і ловили цвіркунів. Усіх упіймати, зрозуміло, не змогли. Ще кілька років у школі іноді траплялися цвіркуни.
Однокласники витягли з мого кейсу тромбон і поклали туди шість банок пива. Я нічого не підозрював і прийшов на заняття з музики, відкрив кейс. Зрозуміло, влетіло мені конкретно. Ніхто не повірив, що це чийсь прикол. Мене усунуло від заняття з музики на три дні. Один із новеньких притяг до школи пневмат. Своєму другу він сказав, що пістолет бойовий. Друг про це розказував усім у школі. І коли той дістав на перерві ствол, одразу оголосили локдаун. Ми просиділи три години в кабінеті хімії, готові закидати стільцями кожного, хто наважиться увійти. Того жартівника вигнали зі школи, а потім я чув від когось, що начебто навіть посадили, але це не точно. Однокласник приніс купу потужних петард, переплетені мотузкою, і на перерві кинув їх на учительський стіл. Бахнуло так, що стіл рознесло на шматки. Це диво, що нікого не зачепило осколками. Ми були впевнені, що його виженуть зі школи, але його лише усунули від уроків на два тижні. Друг притяг до школи живу жабу. На перерві він поклав її в сумку вчительки. Починається урок. Вчителька відкриває сумку, засовує туди руку і з вереском відскакує. Вона зачепилася каблуком, впала на підлогу і знепритомніла. Її відвезли швидкою. Вона провела у лікарні тиждень. У школі влаштували внутрішнє розслідування, але ніхто нічого не бачив, не чув, не знав. Тоді директор сказав нам молитися, щоб вчителька не подала позов проти школи, бо в цьому випадку займеться поліція. Жаба, як речовий доказ, місяць жила у зоокутку. Потім, коли вчителька заявила, що не судитиметься, жабу випустили на волю. Випускники вирішили розмалювати стіни школи з балончиків з фарби, що змивається. Вони намалювали рік випуску. Вночі прийшли малолітки з п'ятого чи шостого класу вже зі справжньою фарбою, яку фіг змиєш, і розписали всю школу непотрібними малюнками та словами. Зрозуміло, що у всьому звинуватили випускників та заборонили випускний вечір, якщо вони не відмиють школу. Залишалося тиждень, і бідні одинадцятикласники вечорами відтирали стіни. Пахали іноді до другої ночі, але встигли. На подвір'ї школи росло дерево, посаджене там у день заснування школи. На випускному хтось так напився, що приїхав із бензопилкою та спилив його. Всі кричали, щоб він цього не робив, але боялися підійти та відібрати пилку. У результаті йому навіть нічого не було, а дерево відвезли на міське звалище. Четверо моїх однокласників прийшли до бібліотеки та звалили книги з усіх стелажів в одну велику купу. Потім весь клас сім годин розставляв книги назад по полицях. Потрібно було розставити не абияк, а щоб кожна книга знову знаходилася на своєму місці, згідно з каталожним номером.
Одна учениця підмішала вчителі в каву якийсь порошок. Вчитель вів урок, відпив зі своєї чашки і просто на наших очах почав ловити кайф. Ми бачили, що він не розуміє, що з ним, і дико з того ржали. У результаті він відпустив нас за двадцять хвилин до кінця уроку, сів у машину та поїхав додому. Уявляє, що б було б, якби його зупинили копи. Учні випускного класу приперлися вночі до школи і винесли на подвір'я парти, стільці, дошки і розставили там, ніби ми навчаємося на вулиці. Вранці директор подивився на цей прикол і сказав, що так тому і бути, будемо вчитися на вулиці. А після занять змусив жартівників все відмити і занести назад до класу. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться на канал.